Малоактивний спосіб життя, зловживання фастфудом та іншою важкою їжею – все це збільшує шанси захворіти на цукровий діабет. Він буває двох типів – першого та другого. Більша частина людей хворіє саме на останній, причиною якого часто є ожиріння. У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом лікарі вчергове нагадують прості правила, які зменшать ваші шанси захворіти.
Профілактика цукрового діабету другого типу – це є активний спосіб життя та зменшення споживання вуглеводів, яких саме це швидко всмоктувальних вуглеводів. Це в нас є макарони, це вироби із білої муки.
Лікарка-ендокринолог з Рівненської обласної клінічної лікарні Ольга Саламадзе розповідає, що на цукровий діабет здебільшого хворіють люди старшого віку, однак все частіше недугу виявляють і серед молодого населення. Сприяє цьому сучасний спосіб життя і нехтування піклуванням про власне здоров'я.
Це пов'язано з роботою, бо зараз ми всі з вами добираємося до роботи на таксі або на власному авто. Ще це пов'язано з харчуванням. Харчуванням фастфуду теж впливає на ожиріння.
В обласному центрі лабораторної діагностики проводять низку досліджень, зокрема перевіряють рівень глюкози. Це допомагає діагностувати цукровий діабет у пацієнтів. Завідувач лабораторії Олександр Кректун показує автоматичний біохімічний аналізатор та розповідає про можливості обладнання.
Робить він широкий спектр біохімічних показників, серед яких є два важливих, які називаються глюкоза крові і глікозильований гемоглобін. По цим двом показникам можна проводити діагностику цукрового діабету.
Цей апарат знаходиться в лікарні вже 8 років і є багато універсальним. У випадку відімкнення електроенергії обладнання зможе працювати ще 20 хвилин, а згодом живлення в разі потреби забезпечать генератори.
Повний автомат, тобто ми його загружаємо відповідними реагентами, загружаємо його біоматеріалом сироваткою крові, і кожному пацієнту задається певний перелік тестів, який потрібно зробити. Він в автоматичному режимі все це визначає.
Що ж до симптомів цукрового діабету, то зі слів лікарів це постійна спрага, часте сечовипускання, особливо у нічний час, підвищена втомлюваність та погіршення зору. Також людям, у яких в родині є випадки захворювання, радять проконсультуватися з лікарем та перевірити свою схильність до діабету. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.